Куп'янськ – це місто, що фактично утримує східну оборонну лінію Харківщини. Російські війська, зосереджені на плацдармі на північ від міста, змогли не лише проникнути в центр Куп'янська невеликими групами, а й стягнути туди значні сили. Зараз у місті йдуть активні бої. Про це повідомляє військовий оглядач BBC Ілля Абішев. За його даними, головну загрозу обороні становить просування російських штурмових груп до траси Харків-Куп'янськ-Сватове. Це може серйозно ускладнити постачання українських військ на захід від річки Оскіл та ізолювати частини, що утримують позиції на східному березі, стверджує військовий оглядач BBC. Ну, власне, більше про оперативну ситуацію я розпитаю Юрія Федоренка, командира 429-го окремого полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС». Пане Юрію, вітаю вас! Слава Україні!
Радий вітати, героям слава.
І ми вас теж дуже раді бачити. Дякую, що ви з нами. Тож, пане Юрію, для початку, ось ця от траса, про яку я згадував перед нашою розмовою, наскільки вона критична для сил оборони і яка загалом ситуація зараз у Куп'янську, наскільки важко?
Підемо від зворотнього. Перше, ми не маємо орієнтуватися на ту інформацію, яка лунає з BBC, ми маємо обов'язково дослуховуватися до міжнародних політичних глядачів, але завжди в умозаключеннях ми орієнтуємося на заяви Генерального штабу України, тому що об'єктивно краще ситуацію, ніж знає Генеральний штаб, не знає в цій країні більше ніхто. Така участь і така доля саме Генерального штабу в виконанні покладених бойових завдань, ведення бойових дій по відсічі агресії Російської Федерації. На поточний момент, якщо казати про логістичні шляхи сполучення, звісно, це є основний пріоритет противника. Для них принципово важливо впливати на нашу логістику. І ось тільки на більшість логістичних маршрутів противник не може впливати напряму за рахунок своїх військ, живої сили. Вони намагаються впливати за рахунок систем реактивного вогню, артилерії і, звісно, безпілотників. Якщо казати про безпілотники, противник активно нарощує свої спроможності по виготовленню дронів на оптоволокні, і це котушки, на які дають можливості забезпечувати противнику польоту лише на 20 кілометрів. Мова йде і про 30, і про 40, і якби меж на поточний момент передбачити достатньо складно, тому що багато залежить від батарейки, яка стоїть на самому дроні, яку вона має вагу, а також яка має ємність заряду, ну і відповідно якість оптоволоконного кабелю. Якщо подивитися останні публічні джерела інформації про закупівлю оптоволоконного дроту саме, то він рекордний за весь період повномасштабної війни Росії проти України. Саме за останній період від Китайської Народної Республіки Російська Федерація отримала в кількості. Тобто противник буде нарощувати спроможності по застосуванню оптоволоконних дронів. Друга складова Це різного роду безпілотники, які спроможні наносити вогневі ураження достатньо глибоко за рахунок серйозного боєприпасу до 7 кг. Мова йде про блискавку, відносно дешевий літак противника ударного типу дії, який працює по наших тилових частинах. А також, звісно, це на базі цього літака було зорганізовано матку, яка несе з собою FPV-дрони камікадзе, що керується за рахунок передачі сигналом на певному діапазоні частот. Як наслідок, сам дрон блискавка типу крило, він виконує завдання як носій і як ретранслятор сигналу, і відповідно може нести в себе на борту або одну FPV-шку з корисним навантаженням більше 2 кг, або може нести декілька FPV-дронів з меншим вибуховою частиною, але які наносять вогневі удари саме по нашій логістиці. Що стосується Куп'янська загалом, Куп'янськ лівобережний вузловий залишається під контролем сил оборони, незважаючи на намагання противника постійно вчиняти ударно-штурмові дії в самому місті. Йде робота по виявленню та знищенню диверсійно-розвідувальних груп противника. Казати про те, що ворог оволодів бодай якимось районом міста Куп'янська і контролює його повноцінно, де немає присутності сил оборони, було б передчасно і некоректно. Плюс додатково, як ви знаєте, ведуться роботи щодо знищення противника на північно-західних околицях самого міста Куп'янська. І що стосується зачистки від недруга населеного пункту Куп'янська правобережного зараз, ми маємо сказати, що в силах оборони є також значні результати і успіх в цьому напрямку. Коли ми чуємо критику сил оборони з різних джерел, зокрема від осіб, які уповноважені державною владою, тимчасово найнятими працівниками українським народом, тут треба розуміти, що сили оборони роблять все можливе і неможливе наявними силами і засобами для того, щоб відтіснити противника, не допустити його проривів і зберегти Куп'янськ під синьо-жовтим стягом. Тому треба мати повагу для тих людей, які віддають найцінніше, що у них є. Це свій час, здоров'я і, відповідно, життя. На поточний момент тримаємось і розраховуємо на те, що нам вдасться реалізувати весь спектр завдань, які допоможуть вибити противника і в подальшому блокувати його можливе просочення в місто Куп'янськ.
Пане Юрію, особисто я впевнений, що вся наша редакція вдячні українським воїнам за подвиг. І я так розумію, що ви зараз мали на увазі одну з нардепок, яка постійно критикує і розповідає про ситуацію на Куп'янському відтинку фронту. Але менше з тим, давайте не про неї, давайте краще про військових. Хочу вас розпитати, ви сказали про зміну погоди, власне, про акумулятори на дронах. Зрозуміло, що коли холодніше, тримають вони заряд набагато менше. У зв'язку з цим хочу вас розпитати. От, зокрема, речник 11-го армійського корпусу, він відповідає за сіверський напрямок, це нижче, це не Куп'янськ. І от він сказав про те, що росіяни намагаються зосереджувати бронетехніку і, скоріш за все, коли похолодає, підуть в наступ важкою бронетехнікою. Скажіть, будь ласка, на Куп'янському відтинку фронту можливий такий сценарій? Чи спостерігає українська розвідка подібне? І як холода змінять тактику окупантів у майбутньому?
Треба завжди тверезо оцінювати ситуацію. Ну, ви пам'ятаєте заяви з різних джерел, зокрема від політичних оглядачів чи військових, буде правильно сказати, оглядачів, що от сили оборони вибили значну кількість броньованої техніки противника, противник здувся, йому нема на чому наступати. Дивіться, тут правда є лише часткова. Дійсно, сили оборони спалили величезну кількість легкоброньованої броньованої техніки противника. Але ворог продовжує мати спроможності виготовлювати легкоброньовану броньовану техніку, а також знімати ту техніку, яка перебувала на зберіганні. За рахунок зняття цієї техніки і проведення робіт щодо модернізації та приведення до бойового ладу, ворог ще має в кількості. Чому ж він її не застосовував активно в літній період часу, а лише поодинокі епізоди то на Донеччині, то на Куп'янщині, то на іншому відтинку? Тому що за рахунок роботи сил безпілотних систем, за рахунок роботи сил оборони загалом, саме компоненти безпілотної, ми достатньо далеко бачимо противника за рахунок наших розвідувальних засобів. А також можемо нанести вогневе ураження важким боваром, FPV-дронами камікадзе, FPV-дронами на оптоволокні і іншою номенклатурою безпілотників. Як наслідок, переважна більшість броньованої техніки противника знищується, не досягши передньої лінії боєзіткнення. Зараз мова йде не в похолоданні і не в ємності акумуляторів. Чому? Тому що ємність акумулятора, вона дещо змінилася, якщо ми кажемо про FPV-дрони камікадзе. З розвитком технологій вага залишається батарейки та ж сама, а кількість заряду в ній стає більшою, змінюються технології. Як наслідок, ми можемо працювати достатньо далеко навіть в холодну пору року. Звісно, це впливає на безпілотники. Наведу на прикладі, якщо взяти ваш смартфон або телефон будь-який, і ви стоїте на автобусній зупинці в зимній час, то абсолютно очевидно, що він розрядиться у вас швидше, ніж це буде відбуватися в літній час. Я думаю, що кожен таке явище спостерігав. Точно так само з безпілотниками. Але якщо ми кажемо про період пізньої осені та зимовий, тут ситуація в іншому. Вона в тому, що дуже часто стоять густі тумани і часто падають опади. В густих туманах і в опадах абсолютно очевидно, що актуальність бойової міці безпілотних систем дещо знижується. І як наслідок противник підтягує свою броньовану техніку, чекаючи тих самих погодних умов, коли безпілотники будуть бачити не так ефективно, як це відбувається за сприятливих погодних умов. І саме під несприятливу погодну умову противник буде намагатися вчиняти ударно-штурмові дії застосуванням тієї бронетехніки, яка в нього ще залишається в користуванні, яку він готує до подальшої участі в ударно-штурмових діях і в застосуванні проти Сил оборони України. Є ряд заходів, які дають нам можливості скажімо так, мінімізувати ризики. Але це складна наполеглива робота сил оборони, вона пов'язана із мінуванням. Всі деталі розкривати не буду, але неодноразово кожен з вас міг бачити, як колони не доїжджають до місця інтересу, попередньо наїхавши на певні засоби, які були встановлені силами оборони. Тому, незважаючи на те, який би не був рік, який не був би сезон, яка б не була погода, так чи інакше сили оборони продовжують активно працювати, комбінуючи і розвідувальні, і вогневі засоби.
Дякуємо, пане Юрію, і вам, і силам оборони за наш захист. Я нагадаю, що до нашого ефіру доєднався Юрій Федоренко, командир 429-го окремого полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС», і говорили ми, зокрема, про оперативну ситуацію на Куп'янському відтинку фронту. Дякую вам.
Дякую вам.